Михайло Нечитайло, "Веселий кут". Веселий кут, веселий кут, тут степ і тікич, чари тут, і тихий вечір за селом шубовсне в річку. В'юняться вулиці села, між яблунь доля там жила і запалила нам крилом життєву свічку. Ох, у веселому куті зійшлись колись усі святі і гомоніли про святе у сінокосах. Відтоді крізь усе життя для нас отут святі місця, звідкіль душа в серцях росте в ранкових росах. Веселий кут, веселий кут, ми тут звільнялися від пут і, розійшовши по світах, жадали волі. Та лиш стоптавши всі шляхи, спізнавши радість і гріхи, ми все ж скучали, мов той птах, по ріднім полі. І до веселого кута, хоч на великодні свята, злітались, як журавлі, всі без упину. Бо тут коріння наше тут, веселий кут, веселий кут, ти на безкрайній, на землі в душі єдиний.